Всім привіт! Чесно кажучи, нема настрою, але трішки нового манікюру, трішки походу по магазину. Дивіться, які класні брошки, дивилася, дуже сподобалися. Я брошки взагалі не люблю, але для любителів саме те, що потрібно. В принципі, багато дуже різноманітних, навіть не покупок, а оглядів. Все-таки трішки піднімають настрій. Хоча, чесно кажучи, оцей переддень Нового року мені не вийшов. В планах було відео з приготуванням святкового столу, з якоюсь деталізацією, натомість покажу трішечки різноманітних гномиків, різноманітних всяких цікавинок, до того ж деякі покупки свої. Ну і уже в кінці коротенького цього відео святковий столик. Дивіться, які класні їжачки, собачки, дуже гарні. От хто любить такий ландшафтний дизайн і гарне оформлення прибудинкової території, це саме те, що потрібно. Потрібно для створення такої казки, для створення такого якогось затишку, такого якогось, ну, те, що потрібно. Якщо ви відчуваєте душею, що вам цього хочеться. Панда стомилася, звісно, ну, нічого не зробиш. Патрон, пес патрон. І йдемо сюди. Тут і вовчик теж стомився із славнозвісного мультика. Тут багато хто стомився, бо всі лежать, всі відпочивають. Дивіться, які класні знайшла, правда, полотняні дорожні сумки. І зайшла в іграшки. Так і не докупила для своєї ялинки додаткові іграшки. Зайшла шукати верхівку, тому що немає у мене ні зірки, там нічого такого, знаєте, хто є верхівочки. Не купила. І просто залипла, наскільки зараз шикарні під старовину, дивіться, який класний папушка. Іграшки, все, правда, досить дорого, але, але мені дуже-дуже подобається, хоча б поглядати. О, дивіться, які класні грона, грона винограду. Але зсередини вони пусті. Тобто цікавіше було, якби воно було, знаєте, як об'ємне. Насправді воно плоске. І оці дуже класні, отакі, в такому червоно-золотистому стилі, як у мене ялиночка, дуже гарно було б такі дзвіночки. До речі, вони дзвонять. Тому таке. А оце більш м'які, бачите, кузани, морозиво.
Чи швидше піроженко якесь. Ось такі цікаві нововведення, перший раз таке бачу. Є і, бачите, Санта-Клауса черевички, і ось такі, як я купляла. Так, деякі з них, не всі, бо я купляла лампу Аладдіна. І тут, бачите, є верхівки, такі зірочки. Можливо, візьму, можливо, ні, будемо бачити, тому що просто зараз поки оглядаю. І ці дзвіночки дуже гарні, але, походу, вони б'ються. Тобто вони не пластикові, вони е, все-таки скляні. Е, скляні іграшки зараз це щось таке, знаєте, не зовсім прийнятне. О, такі дуже гарні. Мені дуже подобаються, ось такі можна взяти. Я люблю, коли ігра, іграшки ось такі, що о, і оце сердечко дуже круте, правда, і воно тільки вроді одне тут було. Тому я на нього ніби і звернула увагу, але і не зовсім. Хотілося б бачити якусь вазу таку теж. М, треба подумати. Треба подумати, можливо, щось і куплю. Правда, це точно не в цьому відео буде, оскільки, <laughs> часто вам кажу, так нічого і не купила. Але, можливо, буде. Можливо, воно вже буде не зовсім актуально, тому що на даний момент новий рік прийшов. Відео буду запускати сьогодні, а сьогодні вже друге січня. По суті, відео з таким досить сильним запізненням. Не мала ні бажання, ні настрою, ні сил щось знімати, тому воно дуже-дуже-дуже коротеньке. Так що вибачайте. І шукала подаруночок, шукала дженгу. Ми будемо відправляти сьогодні так, щоб встигло дійти. Купила ось таку дитячу енциклопедію. Оце сиджу на зупинці, очікую автобуса. Енциклопедія дуже хороша, з різними такими цікавинками. Хімія тіла, бачите, різноманітні такі цікаві відомості. Якщо б мені в о, органи, якщо б мені в дитячому віці купили ось таку книжку, я б, напевно, була на сьомому небі від щастя. Я була ще та дитина, я любила вчитися, любила читати і не знаю чому, але <laughs> любила переписувати щось таке цікаве з книжки в зошит, там виділяючи, ніби конспектуючи. Це ще було в шкільному віці, тому це досить дивно, оскільки конспектування у нас з'явилося трішечки все-таки пізніше, так? Десь в студентських роках. Про мозок, досить цікаво, тут повністю дані про мозок, що за що відповідає. Бачите, дуже круто, як для дитини, щоб просто ознайомитися, щоб розуміти, що і як функціонує в людському тілі. Так що і це і дорослим досить цікаво. Я не думаю, що кожен з нас знає все, прям що є в енциклопедії. сто процентів, незалежно від того, хто як вчився в школі, так?
Тому щось таке досить цікаве. Ну і додатково зараз покажу вам, що ще я взяла, тому що принесла додому смаколики. У нас такі гарні, класні, бачите, всього по, по декілька штучок. От бачите, якісь такі смаколики, це, походу, Твікс, треба обернути. О! Так, тут Снікерс, ну, таке, що люблять діти, якісь бісконті, незрозуміло що. Орео, славнозвісне Орео. Різні, бачите, Міленіум, різні вафельки, политі шоколадом, і таким, і сяким. Трішки чогось такого смачного, щоб просто додатково докласти до подаруночка. Все-таки подарунок без смаколика, він не зовсім подарунок. Вибачайте, тут в мене вибиває програмка, різноманітні такі булькаючі ефекти, поки форматую відео. Так, і різне печиво, бачите, і таке контик. Контик, до речі, зробив під Орео, знаєте, просто своїм логотипом. І ось такий посіпаки. До речі, мультфільм про сіпаки — це щось з чимось. Воно викликає у мене двоякі враження. І ось таку я купила дженгу. Дуже класно, в тубусі. Ну, досить цікаво. Знайшла, там було дуже багато. І ось такий у нас святковий стіл. А-ля шампанське взяла ігристе вино, до речі, дуже смачне. Воно з Апероль Шприц, таке якесь типу слабоалкоголка. І такий звичайний легесенький стіл. Два салатики, трішки оселедцю, картопля запечена, юшка, нагетси, нарізка і спекла сирник. Раніше показувала вам відео, як пекла. Такий же самий продублювала, взяла дитяче шампанське, бачите, трансформери. І ми так легесенько будемо святкувати зараз. Спочатку проведемо старий рік і потім будемо зустрічати новий. Надіюсь, новий рік все-таки буде краще, ніж старий. На фоні йде Гаррі Поттер, не знаю, яка частина, дивилася безліч разів і вже, напевно, не розрізняю. Салат з мівіни, бачите, такий легесенький, не, небагатий, бюджетний стіл, в принципі, нема сенсу наготовлювати, якщо я, ну, хочеться завжди щось свіжого. Тобто, по суті, готувати багато, щоб потім доїдати, немає сенсу. Бачите, він Апероль Шприц якийсь такий. Ну і це продовження. Сиділа і спостерігала просто, як дитина грає гру. Всім смачного, смачного та всім гарного настрою і спокійних днів.